Велика шана кожному з вас. Склоняємо наші голови і дякуємо за те, що ви дозволяєте нам жити, виховувати наших дітей, наших онуків, шанувати наших батьків. Дякуємо вам, що ви створили нам ці умови. Велика шана і пам'ять.
Вже другий рік поспіль ми святкуємо День Незалежності в умовах повномасштабної війни. Сьогодні на фронті та в тилу українці продовжують відстоювати своє право жити у вільній та незалежній країні. 24 серпня представники місцевого самоврядування вшанували пам'ять загиблих земляків, які боролися за незалежність нашої держави.
Сьогодні, у День Незалежності, ми вшановуємо пам'ять наших загиблих героїв, які положили своє життя за нашу свободу, за те, щоб ми жили у мирі, були незалежними. Ми дякуємо кожному воїну, який наразі боронить нашу країну, наші міста. Ми дуже сподіваємося, що перемога настане швидко і ми будемо незалежні, вільні.
Загиблі герої боролися за те, аби наступні роки наша країна святкувала свій день зі звуком дитячого сміху, а не сирен.
Ми пишаємося кожним воїном, який поклав своє життя за кожного з нас. Склоняємо голову перед цими героями. Ми пишаємося їх батьками, що виховали таких людей. Дякуємо, щиро дякуємо за те, що ми можемо жити.
Нема значення, де ми народилися – у Києві чи в Севастополі, Львові чи Покровську, Полтаві чи Одесі. Лише одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. І тільки разом ми можемо його змінити на краще.
Сегодня мы возлагали цветы погибшим защитникам Украины. Мы почтили их память. Мы должны всегда помнить и чтить их вклад в нашу общую победу. Многих ребят я лично знал, поэтому это как бы больнее вдвойне. Поэтому, пожалуйста, чтите наших героев, которые положили свою жизнь ради нашей независимой страны.
З Днем Незалежності України! Бажаємо завжди вірити у свої сили, поважати один одного, любити свою країну, шанувати нашу історію, пам'ятати всіх, хто героїчно віддав своє життя за Україну та її майбутнє. Слава Україні! Героям слава!